Прокинулась тільки що. Ну, видно, підпухше. Іра поїхала. You probably having fun every day. Цікаво, що ви про мене говорите, коли мене немає. Я знаю, що ви про мене говорите. І про Чішку, про те, що ми тут робимо. Америка трошки не така Америка, як ви думаєте. Може, для мене, тому що вас тут немає. Я навіть взяла футболку New York Film Academy. Не. Не знаю навіщо. На уроках я більш-менш нормально, ну, там щось розумію, щось не розумію, якісь термінологію, особливо нашого викладача cameraman з операторської майстерності. Тому що він метафорично говорить, і так як я українською іноді говорю, якимись такими речами, бла-бла-бла, закрученими. Типу, як наша Валентина Михайлівна говорила, вискочив, як Пилип з конопель. Він так дуже часто говорить якісь такі речі, які я I just can't get it, тому що ми такого не вчили в школі, як мінімум. Частина дітей просто, ну, не те, що having fun, вони, ну, мажори, <laughs> діти багатих людей, і вони навчаються на якихось там міжнародних зв'язках, digital technologies, і для них це, типу, ну, типу, я би хотіла знати ще й цю фігню. І тут сижу я, і я розумію, що вони знають, по суті, більше всіх цих термінів, тому що вони там з 3 років вчать англійську, і все одно знають ці всі речі, тому що це is a must, це нормально для них знати. Я теж знаю їх, але я не можу висловити. Іноді щось запитують, я точно знаю в ту саму секунду відповідь, ніхто не відповідає. І мене так бере просто за горло, під горло, не знаю де. Так хочеться відповісти, а я не знаю як.
При тому, що я більш-менш нормально знаю англійську. Перед тим, як відповісти, я обов'язково складаю в голові, як це буде ця відповідь виглядати, звучати, так, щоб це було логічно. І в мене серце б'ється так, ніби я стою, не знаю, на Empire State Building і дивлюсь вниз, і я буду не говорити відповідь на, ну, або просто якусь репліку, а стрибати ніби звідти геть вниз. А я іноді навіть не говорю. Просто переживаю це все, серце б'ється так сильно-сильно, як у горобця. Та я вже їду з глузду. <laughs> Па-па, знімайте що-небудь.